Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. І сьогодні ми з вами поговоримо, знаєте, про що, дівчата і хлопці? Про те, що чи дружите ви з часом? Щоб бути щасливим, варто дружити з часом. Якщо ви дружите з часом, ви можете його розтягувати, ви можете його скорочувати. Якщо ви не дружите з часом, значить, у вас є прив'язка до минулого, тому ви заліпаєте. Якщо ви дружите з часом, то по факту ви живете тут і зараз. Тому, друзі, давайте розпочнемо, подивимося з вами, як ми дружимо з часом, живемо ми тут і тепер, чи нам просто це здається. У нас є сонце, в нас є дельфін і в нас є корабль. 1, 2, 3. Обирайте, робіть свій вибір, можете поставити на паузу. Не забувайте ставити коментарі для того, щоб просувалося краще відео і таким чином сприяло розвитку моєму каналу. І ми з вами розпочнемо. Що ж, давайте поки відставимо наші позиції і подивимось перший варіант. Перший варіант у нас сонечко. Сонечко. Вже якщо випали на цій позиції. І <laughs> так, self-relaxation. Self-relaxation. Побачимо, що скажемо. Отже, у нас є, напевно, аж 6 позицій в розкладі. І зараз ми розберемо з вами. Перше, що вибираємо, час. Час. Ви. І давайте подивимося, яка між вами дружба. Ну, є певна, у першій позиції є одиничок, да, є певна недовіра простору, не дивлячись на те, що людина абсолютно налаштована, вона живе на лайті, вона живе як дитина, да, і вона радіє кожному дню. І в той самий час, сам час, да, господин час, він сприяє розвитку цієї особи, він виконує всі її бажання. Вона хоче, вона реально може протягнути час, вона може скоротити час. Але є трохи певна байдужість. І не дивлячись на те, що в неї є безліч пунктів, звідки вона получає задоволення, тим не менше, дивіться ще і по справедливості, якщо вже так модненько заглядати в кінець колоди, якщо по справедливості, да, то ця людина може досягнути багато успіху, але вона трохи відноситься до часу не безвідповідально, да, от саме як дитина, не то, що там я критикую, а про те, що немає раціональності, і тому час дуже часто зжимається і дуже швидко проходять часи. Да? Добре. Чого ви не бажаєте бачити? Чому ви сидите в такій В такій ситуації, де треба відтягнути час. Недаремно оракул нам показав, що треба подивитися, є певні три іпостасі ваші, які треба розглянути. Давайте подивимося, що ви не бажаєте бачити. Я за те, щоб не було в мене стабільності. Я за те, що по факту я хочу самодисципліну. По факту я хочу зараз. Я дещо хочу отримати, а так як я його не отримую, то я собі компенсую, ну, там певними такими мімольотними, да, тимчасовими, скоросними якимись побажанками, а от основне я не роблю те, що мені хочеться. Причому ви собі дуже чудово замалажуєте собі вуха про те, що, ну, типа, якщо зараз не це, то це. І навіть якщо ви написали план, то можу сказати, що в цьому випадку ви робите більш легші справи, ніж зробити щось більш таке вагоме. Що ви не бажаєте робити? Це ви не бажали бачити, що ви не бажаєте робити. Ви не йдете до здійснення своїх мрій. Ви робите це на півноги або спочатку, я перепрошую за камеру, спочатку потужно, а потім ви починаєте легше, потужно легше, таким чином іде розбалансировка ваших планів і досягнення мети. Що варто зробити? Я б тут, звісно, взяла оракул. Видно там? Так, що варто робити? Ну, дивіться, що відбувається, коли ви починаєте потужно діяти, починаєте творити свій простір, творити свою ідею, йти до своїх мрій, які реально ваші, ви на вірному шляху. От я можу сказати, що навіть вищі сили до вас так благосно відносяться. Тим не менше, ми живемо на цьому землі і живемо в реальному світі, там, де ви або перенапружуєте себе, там стараєтесь, да, там йде потужно, але не дай Бог, хтось скаже, або десь ви собі зробите таке там думку, заключення якісь про те, що у вас не все вийшло так, як ви бажали, ви не отримали кінцевого результату, все, воно все просто рушиться. Замість того, що якщо ви почали діяти, то вже продовжуєте гру, ви починаєте спускатися потрохи і вже не така потужність ваша, не така потужність. І як на це реагує час, от, до речі, вийшла ще нова позиція. Як на це реагує час? Час каже, що ну, вона дозріє, можливо, дозріє, але таким чином я просто відтягую її мрію, і я починаю просто Скоріше збільшується, да, день за днем, день за днем, і ви не встигаєте. Для чого ти це робиш? Ну, це її урок. Вона має прийняти рішення для себе. Вона вже не має приймати рішення. Це її урок для того, щоб... От вже такі ситуації карколомні, да, ви в них вже були. Ну, як карколомні? Те, що вас збиває, ви починаєте потрохи або взагалі притухне справа, або там колись там заглянете, зробите і відступите. Він говорить, що я скоріше їй скажу, щоб вона взагалі відмовлялася від цього, хай вона розстроїться. І таких, наприклад, ситуацій вже у вас були, напевно, рази 4. Що вам допоможе? Давайте я візьму оракул. У нас одна підказка є. Давайте, що вам допоможе на оракулі. Ох, як красно. Ну і тут варто мені, напевно, ближче показати, для того, щоб ви зрозуміли про те, що, подивіться, йде мова про пустоту, є тільки ви, є ваша справа, ваша любов до вашої справи, є ваш шлях, до якого ви маєте йти, от що б не стало. І самим оцінювати свій стан, моніторити, як проходить ваша справа. Да? Якщо тут ми мали зайти в певні небеса, то скоріше ви живете в реальному світі, подивіться, убиваючий місяць. Але ви і тільки ви маєте оцінювати вашу справу, маєте по своїм почуттям, бо мова йде про місяць, мова йде про убиваючий місяць, який вам натякає на те, що тут є чистка. І вам варто почистити свою голову від думок, які вас збивають з вашого шляху. І тоді ви отримаєте щастя. Що буде, якщо будете дослухатися до себе, ну так уже, ви отримаєте абсолютно всі відповіді на свої питання, ви зрозумієте, що ви є професіонал, тому що якби ви цим не займалися і не набирали професіоналізму, ну, ви вже професіонал, ви молодчинка велика, що займаєтесь цією справою, тому що варто йти до своєї цілі і бути господарем своїх думок, своїх бажань і свого часу. І тоді от, реально ви можете стати щасливою. І розтягувати час або його скорочувати, жити тут і тепер. Да? Клас. Клас, клас, клас. Правда, я від всієї душі за вас рада.
А ми переходимо з вами. Чекаю ваші коментарі, чекаю ваші лайки, підписуйтесь. Буду вдячна. І вилетіла одразу карта, яка свідчила про те, що ви не отримуєте все від часу, що бажаєте. Дельфін. Дельфін, у нас інший оракул. Давайте подивимося, які оракули випали, тому що я так робила для «Перетвори, що бачиш», і «Зайди в тишу і почуй голос». Ну, вже говорить багато про час. Отже, для того, щоб бути щасливим, варто дружити з часом. Якщо дружити з часом, значить, ви можете жити тут і тепер. Якщо не дружите, значить, у вас є прив'язка до минулого. Давайте щось розглянемо. Підготую трошки під вас карти. Так, ну що ж, цікаво, інтрига. Угу. Це є час. Клас. Це є ви. І давайте подивимося дружбу між вами. Карти плотні. Так, ну тут, в принципі, час говорить про те, що я готова йти до тебе на зустріч, я бачу в тебе певні зміни. І реально другий варіант, двієчки, ви живете в часі тут і зараз. Ви вмієте доповнити себе, ви вмієте зробити себе багатшими, ви можете себе зробити спокійними, діючими. І вам просто варто, як говорять оракули, трохи більше чути свій голос, тому що дружба між вами говорить про те, що іноді ви відноситесь до от навіть відчуття тут і тепер, відноситесь трохи через, ну, напевно, от, не дивлячись на що кажуть, що ця карта ніколи не має негативного значення, отут я можу сказати, занадто зациклені на собі. І по факту тут нічого поганого немає, але давайте побачимо далі. Є певна, знаєте, якась, так, я так живу сама собі, що я відчуваю певну лінь. І час вас підштовхує, да? А от тут вже ніби де, певно, не то, що розгубленість, а як от стан сп'яніння. Типа, ну вже випив, розслабився, вже, ну, можна і не поспішати, ось так. Хоча, якщо ти живеш тут і тепер, ти вже нікуди не поспішаєш, ти насолоджуєшся тим, що є. Чого ви не бажаєте бачити? Що я відчула тут?
Ви не бажаєте бачити, що веселощі, радість, да, от трохи жити на лайті тут не про лінь, а жити в веселощах це краще. Вам варто менш. От я не можу сказати, що тут одиначка така, що одинак, що прямо там в горах сидить. Ні. Але тут варто трохи ділитися своїм станом, бути більше в соціумі. Більше в соціумі. Цього ви не хочете бачити. Надоїли вам, да, трохи? Яка причина? Мені і так добре. Я получаю все, що мені треба. Мені просто... Хорошо, якщо ви вийдете в соціум, що це вам дасть? Ви будете більш потужними. Ви всього не бачите. Вам обов'язково треба слід ділитися. Коли ви ділитесь, ви наповнюєте ще більше. Да? От, в принципі, це мова йде про провідників, які чим більше віддають, тим більше їм приходить. Чим більше віддають, тим більше їм приходить. Отак. Справа в тому, що тут йде мова, що от прийшла ідея про те, що людина скоріше, якщо вона робить щось для людей, вона ніби витрачає всю себе. А варто користуватися ну, не своєю ресурсністю, да, а от енергією Бога. Я не знаю, як вам сказати. Зараз, ну, давайте на прикладі. От коли ви хочете повеселити людей, ви розказуєте анекдот. І от просто берете і з ними смієтеся від душі, вам смішно, у вас було бажання їх розвеселити. Да? А другий варіант, коли ви просто перестараєте, прям аж перестаралися і туди аж вложили всю душу, така фу, я втомилась. Тому тут ви вважаєте, що краще бути однею і не втручатися. Так, давайте далі. Що вам треба зробити, щоб більше відчувати час, жити тут і тепер? Ну, я би сказала, що вам варто почиститись від дурних думок і все ж таки входити в тандем. Просто зрозумійте, що ви робили занадто, да, можливо, ви причиняли певне добро, і від цього вам вже стало гірше. Виключайтеся, почистіть. Є, мені так подобається, є в TikTok, я знайшла жінку, яка малює символи небесної сили від янголів. Така цікава штука, ну така якась цікава нейрографіка, напевно, хоча це зовсім, зовсім не нейрографіка, там просто знаки. Ну, наразі кому цікаво, можу. Вони дієві, я пробувала сама на собі, я завжди люблю щось новеньке. Так, давайте, що вам може допомогти?
Я хотіла взяти вже оракули. Ну, бачите, тут в вашому тут і тепер вам варто все ж таки змінити, можливо, змінити оточення і змінити своє ставлення. Ви оцей всім допомагає, це теж неправильно. Ви маєте бути по ситуації, коли ви тут і тепер, вам відкриваються можливості допомогти людям, тим, кому це варто робити. Хто прям, знаєте, от підіслано, прям одне, от там хтось загубив, да, а ви побачили, що він загубив, і він шукає, ви кажете: о, ви знаєте, я бачила. От воно складається як пазлики, воно ось так має бути гармонійно. І не розстраюйтесь, і не витрачайте свої можливості. І, а вже ж від оракула, шануй себе, да, шануй, не розтрачай себе, розправляй плечі, вийди із забуття і вперед, спілкуйся з джерелом, спілкуйся з джерелом. І тоді у вас чудово вийде жити тут і тепер. Теж рада за двієчок. Ви теж трудяшки, бджілочки, але просто закрилися. Ну, таке буває. Дощик завжди буває, і в дощик бджілки не літають. Тому дякую другій позиції, чекаю ваші коментарі. І ми переходимо до третьої позиції, а це саме наш кораблик. Давайте подивимося, що нам говорить оракул. О, тут щось весело. Ваша дружба з часом. Нагадаю вам, якщо ви дружите з часом, то ви можете розтягувати його, жити тут і тепер. А якщо ви не дружите з часом, то у вас йде сильна прив'язка з минулого, до минулого, до певних якихось там, можливо, травм, стресів. Тому що тут людина хоче жити однозначно, вона хоче жити весело. Так, час. Ви. Угу. Граєтесь, так? Дружба між вами. <clears throat> Ну от. Отут дещо такий цікавий підхід, коли йдуть думки поперед вашої душі, поперед того, що бажаєте ви. А що бажаєте ви? Я хочу стабільність, я хочу певний достаток, я хочу заробляти гроші, я хочу, або, можливо, поїхати десь заробити, можливо, десь там змінити роботу. Я хочу змін заради свого достатку. Ну, чого ви не бажаєте бачити?
Не хочу бачити розчарувань, я не хочу працювати на роботі там, де мені все остогидло. Ну, але і діяти нічого я не буду. По факту у вас все добре, да? Але ви живете в мріях, в дитячих, там, я хочу піти, я піду, я не піду, а мене може там, можливо, те, що є, воно моє, і мені достатньо. Ось так. Так, чого ви не бажаєте робити? Я не бачу, як жити для себе. Мені навіть здається, я знаю, хто вибере цей варіант. Я не бажаю жити для себе. Мені це важко на це наважитись. Я обороняюся від свого життя, як тільки можу. Я своє життя просто захищаю. Я мрію, я знаю. Але колись я це зроблю і реалізую себе. Хоча під тихо вже, знаєте, під камінчик водичка вже тече. Ось так. Як це впливає на час? Ну, от як я робите потихеньку, отак він і діє. Стабільно, стабільно, майже ніяк. Там щось, от якщо ми вже говоримо про камінчик, камінчик пропускає водичку, але то більше, то менше, і ось так воно стабільно, тобто двіжняка немає. Якщо буде рухи, як ти будеш реагувати? Якщо будуть потужно динамічні рухи? Якби так було, я би навчив її бути більш щасливою. Да? Ну, подивіться, ну, як по-іншому? Зрозуміло, що це картина Леонардо да Вінчі, але ось в такий стан він би вас перевів через деякий час, тому що вам треба перейти на цей стан і що в нього закохатися, жити в часі тут і тепер, і коли ви це зрозумієте, щось, давайте ще, давайте ще. Що за підвішений стан? Час. Що за підвішений стан? Мають ще розпакуватися ще певні знання. Коли ви почнете динамічно займатися своєю справою, вони будуть прямо так поступово відкриватися, перемога за перемогою. Відкрились, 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 і ви просто почнете: о Боже, як це було зроблено. Так, що вам допоможе?
Цінність себе, займатися улюбленою справою, рухатись в гармонії із собою. Це що вам допоможе, да? І вам просто, просто стелиться дорога, просто стелиться дорога. Аж голос захрипів. Але здорово. Давайте я візьму оракул, без цього ніяк. Подивіться, це просто, просто так багато говорить ця карта. Подивіться, з ниточок ваших буде ціла веселка. Подивіться, яка вона надихаюча, да? Вона прям очі її бачать поза вас. І це є ви. Здорово. Чекаю ваші коментарі, лайки для просування мого відео і для натхнення для мене. Дякую за увагу. Па-па!